Потужні вибухи сталися у містах після нової атаки РФ. Радіючи обстрілам, рашисти спочатку не помітили, як їхні удари стали катастрофою для них самих. Декілька бомб рухнули на критичні об'єкти самої Росії, запустивши реально незворотні процеси. Окупанти забили на сполох, але було вже пізно. Що відбувається прямо зараз, показуємо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Почнемо коротко із наслідків свіжих ударів росіян по Україні. В Дніпропетровській області внаслідок нічної атаки російських безпілотників є пошкодження в двох районах. Про це голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомляє у Фейсбуці. І за його словами, вночі росіяни атакували Дніпропетровщину БПЛА, три повітряні цілі знищили оборонці неба. Водночас у Павлоградському районі пошкоджено фермерське господарство. В Синельниковському районі через атаку БПЛА є руйнування на території підприємства, і там також сталася пожежа. Нікопольський район ворог атакував FPV-дронами та обстріляв із артилерії. Під ударами опинилися Нікополь, Покровська, Мирівська та Марганецька громади. В Херсоні російські окупанти атакували безпілотним літальним апаратом пасажирський автобус. Відомо про двох постраждалих, про що йдеться в дописі Херсонської міської військової адміністрації. Автобус комунального підприємства «Херсонський комунальний транспортний сервіс» було атаковано в Дніпровському районі міста. Унаслідок скиду вибухівки транспорт отримав суттєві пошкодження. Зазначається, що через високу активність дронів у Херсоні тимчасово скорочено маршрути до проспекту Незалежності. Між тим, у мережі з'явилися перші кадри бойового застосування українського дрона-перехоплювача «Стінг», який успішно знищив російський ударний безпілотник «Шахед». Відео опублікував український канал «Дикі шершні». На кадрах видно, як дрон «Стінг», обладнаний тепловізійною камерою, переслідує та вражає «Шахед» на значній висоті, завдаючи удару по нижній частині ворожого БПЛА. Аналітики порталу «Мілітарний» підтвердили, що на відео справді знятий «Шахед», а не обманка. Серед характерних ознак – трубки піто на крилах та типові закінцівки крила, властиві для іранського БПЛА, який використовує РФ. Загалом же ворог атакував нашу країну 108 БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів з напрямків Брянськ, Шаталова, Орел, Міллерова, Приморсько-Ахтарськ. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотники. Мобільні вогневі групи Сил оборони України протиповітряною обороною знешкоджено 93 ворожі БПЛА типу «Шахед». А також це відбувалося на сході, півночі та у центрі країни. 35 збито вогневими засобами ураження, 58 локаційно втрачені, подавлені РЕБ без негативних наслідків. Так сказано в повідомленні повітряних сил ЗС України в соцмережах.
Та все ж кара за обстріл України повернулася і на РФ. Так, у Москві стався вибух на 9-му поверсі житлового будинку. Після вибуху спалахнула пожежа. За попередньою інформацією, в квартирі вибухнув газовий балон. Через вибух обвалилося перекриття на двох поверхах. Існує загроза обвалення цілого під'їзду. Так чи інакше, окупанти, як бачимо, не відходять від свого, вони продовжують атакувати нашу країну. Крім цього, вони також намагаються тиснути психологічно. І вже кілька днів поспіль в інфопросторі невпинно обговорюється російська міжконтинентальна балістична ракета «Ярс», здатна нести ядерний заряд. Вона стала серйозною проблемою для США. Про це сказав полковник запасу ЗСУ і пілот-інструктор Роман Світан. За його словами, Ярс із технологічного погляду є розумною ракетою. І свого часу радянські інженери були на вірному шляху, коли почали розробляти проєкт «Тополь-М». Він і передував Ярсу. Дальність понад 10 тисяч кілометрів, причому без супутників, наводиться за інерціональною системою. Є вона шахтного базування, є базування мобільного, тобто для Сполучених Штатів це, звичайно, серйозна проблема. Вони вирішують за допомогою систем Aegis ці питання і в основному розташований в Туреччині локатор систем. Дальність його десятки тисяч кілометрів, він бачить космос, причому досить таки невеликій ділянці, розповідає Світан. Експерт додав, що система розгорнуті у Румунії і Польщі. Ракета Ярс може бути перехоплена на висхідній траєкторії і в космосі. В принципі, перехопити його є чим і в Європі, і в Америці, додає полковник запасу. Нагадаємо, що напередодні в Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляли, що РФ планувала провести навчально-бойовий запуск ракети «Ярс». Наразі точно невідомо, чи буде спроба запуску або ж чи була вона. На думку виконавчого директора Українського центру безпеки і співробітництва Дмитра Жмайла, РФ не завдавала по Україні удару міжконтинентальною балістичною ракетою «Ярс», ймовірно, через технічні проблеми. За даними експерта, в РФ є близько 180 таких ракет, а раніше фахівці зазначали, що у цієї ракети є проблема, пов'язана з відхиленням цієї цілі. Хоча є ще одна версія, ці навчально-бойові пуски просто відкладено до завершення самих переговорів із Трампом, щоб після них визначити, чи доцільно знову використовувати ядерні погрози для тиску на американців чи європейців. Будь-які запуски ракет з боку Росії в сучасному контексті – це завжди спроба залякати насамперед наших партнерів, навіть якщо запуск відбувається на російських полігонах, а не як «Орешник» по Україні. І такі дії викликають тривогу в головах європейських та американських політиків, які бояться, що буде, якщо раптом Ярс буде використаний проти них. Так чи інакше, опинившись перед необхідністю протистояти потенційно сильнішому супернику, Україна спробувала нівелювати перевагу агресора завдяки технологічному прогресу.
Так, українські військові та волонтери розробили і застосували десятки різновидів дронів, ефективні на полі бою за різних умов. Один із них допущений до використання в ЗСУ і має ім'я Верховного олімпійського бога. Безпілотні авіаційні комплекси «Зеус» створені школою операторів БПЛА Skyforce. Це офіційно визнаний навчальний заклад з підготовки операторів та членів екіпажу БПЛА. Цей статус Skyforce здобув завдяки участі в експериментальному проєкті Міноборони України. Skyforce виробляє цілу серію FPV-дронів, названих на честь олімпійських богів. У лютому 2025 року Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до використання в підрозділах ЗСУ безпілотні авіаційні комплекси «Зеус» та «Гейтс», про що повідомляють в головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу, озброєння та військової техніки. Безпілотник, названий на честь Зевса, пройшов повний комплекс заводських, лабораторних, наземних та льотних випробувань і як наслідок був кодифікований та отримав номенклатурні номери НАТО. Виробники називають безпілотник Зеус-10 FPV-дроном, який не знає перешкод. Розроблений для найскладніших місій, цей дрон поєднує потужність, швидкість та надійність. Чітка картинка, стабільний зв'язок та висока вантажність – все це потрібно для ефективної роботи, пишуть на сторінці Skyforce в соцмережах. На сайті Міноборони відзначають, що дрони маловразливі до впливу ворожих засобів РЕБ. Стою далі завдяки налаштуванням двигунів та удосконаленій системі керування БПЛА «Зеус» можуть наздогнати та вражати техніку ворога, яка рухається на великій швидкості, і також можуть вражати польові укріплення, бронетехніку та живу силу ворога. Так пишуть на сайті оборонного відомства. Дрони здатні розвивати високу швидкість та здійснювати складні маневри з точністю до сантиметрів. Безпілотники обладнані камерами високої роздільної здатності та демонструють високу стабільність навіть при сильному вітрі чи складних погодних умовах. Дрони також можна придбати окремо, а можна як безпілотний авіакомплекс. До складу БПАК входять 100 FPV-дронів, а також по сотні батарей і модулів ініціації, наземна станція управління, пульт керування, три антени, щогла, контейнер для транспортування тощо. Серед модифікацій дрона передбачені оптоволоконний модуль до наведення, зенітна модифікація, плавучі частоти, нічне бачення.
Україні останнім часом складніше збивати шахеди, і говорить про те, чому зміни у БПЛА тут ні до чого. А саме це Анатолій Храпчинський, заступник генеральної компанії так, з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт Анатолій Храпчинський говорив про те, що нашим силам стає складно збивати шахеди за рахунок збільшення їхньої кількості, але ніяк за рахунок змін з точки зору інженерії, зазначив він. Ну і також він не заперечує, що Росіяни модернізують дрони, в них відбувається зміна технологічна. Але, за словами Храпчинського, це не призводить до якихось складних рішень, щоб перехоплювати такі повітряні цілі. Тут головне зрозуміти, що треба збільшувати систему виявлення, перехоплення. Треба покращувати системи радіоелектронної боротьби, збільшувати їх кількість, підкреслив він. Ну і за словами експерта, нещодавний удар FPV-дроном по сумській маршрутці показує, що в нас є, так би мовити, слабкі місця. І нам треба збільшувати системи радіоелектронної боротьби і ешелонову систему в прифронтовій прикордонній зоні. У нас є велика кількість компаній, які готові працювати. У нас є допущені виробники, які можуть запропонувати рішення. У нас є програма «Закрите небо». І тому головна задача міських рад – звертатися до виробників і створювати ешелоновану систему захисту, яка, до речі, теж буде допомагати активно впливати на спроможності Росії запускати ті ж самі шахеди. Тому що вони будуть стикатися з першим ешелоном, який буде заважати їм приймати або координувати свої дії в повітря. Це суттєве зменшення точності, суттєве відхиляння від маршрутів і тому подібне, пояснив Храпчинський. Ну і також ще, знову ж таки, зауважив на тому, що ускладнює перехоплення при тактиці, збільшення кількості дронів і мала кількість наших мобільних вогневих груп. До речі, хочу вам нагадати, шановні глядачі, якщо ви раптом не бачили, у неділю, так, вчора, в нас був етер з моєю колегою перепрошую, так, вчора був етер з моєю колегою Валерія Донка, і той ефір, який був о 13-й годині дня, там був якраз таки запрошений гість Анатолій Храпчинський. Ми з ним спілкувалися з приводу так, збиття шахедів, і з приводу того, яка зараз ситуація в повітрі в цілому, і про ППО поговорили, про засоби РЕБ, і дійсно про цікаві такі речі. Він розповів свою думку досить об'ємно, обширно, так цікаво. Тож, за бажанням можете знайти на нашому YouTube-каналі, офіційному в розділі трансляцій, цю трансляцію, переглянути, тому що дійсно там досить такі цікаві та актуальні теми ми обговорювали. Про військові злочини рашистів, які не вщухають ні на день, і почнемо говорити з вами про обстріли і про те, що війська РФ вдарили по Сумській області, так само по місту Шостка, що розповіли очевидці. Російські військові 6 ударними безпілотниками вдарили по Шостці на Сумщині. Унаслідок удару пошкоджені кілька приватних підприємств, приватні будинки. Ну і також поранений чоловік. Тільки що на своїх екранах ви могли бачити наслідки кадрів того, як це відбувалося. Бачимо дійсно, що наслідки досить такі потужні, вони руйнівні, а саме як це відбувалося. Так, близько першої години ночі у Шостці пролунала серія вибухів, розповів власник пошкодженого російськими ударами деревообробного підприємства Григорій Шкалаберда на ТОВ «Логекс», яке розташовано на околицях міста. Знову ж таки, повторюсь, тільки що ви могли бачити на своїх екранах його. Пошкоджено все майно, додав чоловік, ну і техніку, і приміщення.
Один не вибухнув, забрали його піротехніки, а всі інші вибухнули, кругом усе повністю розбито. Усі навіси, машина, фура, трактори, навантажувачі – усе без скла, ремонту не підлягає. Пожежа невелика була, наразі займається прибиранням, розбираємо завали, говорить Григорій Шкалаберда. Ну і за словами керівника, підприємство зазнало мільйонних збитків, зруйновані приміщення, пошкоджена дороговартісна техніка, а також автівки. Загиблих унаслідок удару немає, травмований сторож. Ну і також говорить керівник підприємства про те, що одна людина була там у сторожці, пошкоджена нога, серйозних травм немає, собака була в сторожці. Уже поховали, вона на базі народилася, тут і жила. Один із працівників за нею доглядав, забирав додому, лікував, але його не було. А вона була там. І якраз сталося, бачимо, так пряме влучання. Є руйнування і на сусідньому підприємстві, яке спеціалізується на переробці та виготовленні продуктів із зерна. Керівниця підприємства Котигорошка Ірина Вовденко говорить про те, що коли почули вибухи, зрозуміли, що під ударом їхнє виробництво. Подивилися на камери і зрозуміли, що тут сталися вибухи, побачили розірвані ворота, злякалися, але нічого не могли зробити. Вранці проїхали і побачили, що дахи і скло на фасовці повністю розбиті, розламано усе. Ніхто не постраждав, тому що в нас на підприємстві нікого не було. Охороняється все собакою і відеоспостереженням, повідомила Ірина Вовденко. Ну і як повідомив на своїй сторінці у Facebook начальник обласної адміністрації, унаслідок удару 6 ударними безпілотниками, окрім підприємств, пошкоджено також 4 приватні будинки та території громади. Тобто бачимо з вами, що внаслідок удару так, все ж таки два підприємства постраждали, одне з яких воно дійсно дуже і дуже потужно постраждало майже все, що там було, так, це ТОВ «Логекс». От, бачимо, що дійсно там такі були жахливі наслідки, тобто, а інше підприємство, воно переробляє зерно, тобто, знаєте, повірити в це, а в те, що рашисти начебто випадково, знаєте, туди якось потрапили, так, і тому подібне, ну, дійсно дуже-дуже важко це повірити, тому що рашисти, вони дуже чітко обирають ті цілі, куди вони все ж таки так влучають. І тільки що знайшла інформацію про те, що ТОВ «Логекс» – це так, види діяльності в них, це лісопильне та стругальне виробництво, також діяльність страхових агентів. Ну, тобто бачимо, що знову ж таки лісопильне та стругальне виробництво, пишуть, це основний вид діяльності. А поруч було також виробництво зерна. Розуміємо, що такі підприємства, вони дійсно є дуже і дуже важливими, а рашисти бачать і свідомо влучають в ті місця, куди знову ж таки рашисти просто так би не влучили. Бачимо з вами це прекрасно.
Ну а тим часом на Харківщині також ліквідували масштабні пожежі після ворожих ударів, тому що у Харківській області рятувальники ліквідували масштабні пожежі, спричинені російськими ударами по селищу Старий Салтів Чугуївського району. Як передають наші колеги, видання «Укрінформ», про це Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомляє у своєму Фейсбук. Пишуть про те, що під прицілом ворожих БПЛА опинився приватний двоповерховий будинок та цивільне підприємство. Пошкоджена сільськогосподарська техніка та цивільні автомобілі. Силами ДСНС, а також місцевої пожежної команди із селища Вільча пожежі ліквідовані обійшлося без жертв та постраждалих. Також знайшла допис користувача ДСНС України. Пишуть про те, що Харківщині рятувальники ліквідували масштабні пожежі, спричинені російськими ударами по селищу Старий Салтів Чугуївського району. Під прицілом ворожих БПЛА опинився приватний двоповерховий будинок та цивільне підприємство, пошкоджена сільгосптехніка та цивільні автомобілі силами ДСНС, а також місцевої пожежної команди із селища Вільча. Вільча пожежі ліквідовано, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Тільки що ви могли бачити на своїх екранах також кадри того, як це все відбувалося. Ну і хочеться сказати вкотре, бачимо, що рашисти все ж таки дуже наразі можна прослідкувати так їхню закономірність, влучають вони досить часто саме в якісь такі сільськогосподарські так місцевості, тобто в якісь такі логістичні важливі об'єкти, типу переробних якихось заводів, так, які виготовляють там чи то зерно, чи то це лісопильне виробництво і тому подібне, тобто такі логістичні якісь діяння наших українців, які дійсно є дуже і дуже важливими. Тобто бачимо, що рашисти, вони дійсно свідомо обирають такі об'єкти, тим паче зараз вже розуміємо так, що дійсно це дуже важливий такий момент для наших людей, які заробляють кошти, так, живуть за кошти, які вони так отримують з посіву зерна, до прикладу, або з такої якоїсь діяльності. Тобто розуміємо, що знищивши такий от завод, до прикладу, або таке якесь виробництво, дуже-дуже багато дійсно тисяч, це мільйони, мабуть, не тисячі, так, а мільйони гривень потрібно, щоб його відновлювати. Рашисти це все прекрасно розуміють і свідомо вдаряють для того, щоб так потім були такі жахливі наслідки. Ну, слава Богу, що постраждалих дійсно людей ні на одному з підприємств, ні в Харківщині, ні в Сумщині так обійшлося без постраждалих.